Доброго здоров'я всім тим, хто знайшов невелику можливість, короткий час, щоб згадати добрим словом нашу прекрасну поетесу з прекрасним іменем Леся Українка, яка, власне, народилася 25 березня 1871 року на Волині. Леся Українка, кожен скаже: «Та я знаю Лесю Українку, та я знаю, та я там щось читав, десь щось там лісову пісню бачив». І в більшості випадків це було тільки тим обійдеться. Вишеньки, черешеньки, до мого фортепіано, коли я була малою, ну, контра сперо, лісова пісня, і, можливо, на цьому все і закінчиться. А коли я скажу, що от, дивіться, це далеко не повне зібрання творів Лесі Українки, і що це її найбільший духовний спадок і маєток, то ви скажете: «Боже мій, та я ж не знаю Лесі Українки». Ми всі кажемо, що ми любимо, ми знаємо Тараса Шевченка, Франка і Лесю Українку, цю тріаду прекрасну українську духовну, літературну, але ми не знаємо її. Ну, я не скажу, що я вже такий фахівець у галузі пізнання Лесі Українки, але ще можу сказати, що я пробував наблизитись, бо це може тільки наблизитись або присвятити дуже багато часу, навіть років, щоб прочитати всю спадщину. Свого часу було в 1975 році, було видано 10 томів Лесі Українки. От, і ми тоді більше нас передплачували, бо ми хотіли мати шафи з книжками. А я лише так якось такий ракурс знайшов, бо Леся Українка від 10 років вже в неї руки були у гіпсі, не знаю, що вона простудилася і хворіла, і туберкульоз кісток. Дуже стражденне в неї було життя. Все практично життя від 10 років до 42 років, до її смерті. Це було дуже важке життя. І я вибрав ракурс інший про Лесю Українку, про її мандри Європою. І ті місця, де вона була, я бував так само, і от мені захотілося в кожному місці згадати Лесю Українку. Це починаючи з Болгарії, потім це Німеччина, потім це Берлін, Швейцарія, Венеція, зрештою і Єгипет. І я не пам'ятаю, скільки років тому випустив книжечку «Біль і радість мандрів», власне, про Лесю Українку, про її лікування, інколи безнадійне, інколи ставало легше. Вона була і просвітянкою, до речі, десь в 903 році вона займалася просвітою, була дуже активна просвітянка. Вона і була вчителькою в Єгипті, вчила двох гімназистів з України. Вони були здивовані, коли вона признала, що вона є, ну, вона не казала, що вона є велика поетеса, ми це кажемо, вона була велика поетеса з України, яка вчила цих хлопців, вони мали би зберегти такий спомин на все життя. І Леся Українка так само пов'язана з нашим Прикарпаттям, власне, Гуцульщиною. Напевне, більшості з вас це відомо, що вона відпочивала в Буркуті. Там зустрічалася з Ольгою Кобилянською, приїжджав Іван Франко, Василь Стефаник, а свого часу Марійка Підгірянка. І у Буркуті Спілка письменників, наша обласна організація, проводить таку письменницьку ватру Черемошу і завжди згадуємо Лесю Українку. Кілька разів їздив в Буркут, село, яке зараз занепало, але там є будиночок, де у 1901 році проживала Леся Українка. Вона лікувалася, там води дуже, дуже добрі були. Ну і там є таблиця, спілка письменників відкрила, є таблиця Марійці Підгірянці, Івану Франкові. От, і, тобто, пов'язано з нашою Гуцульщиною, нашим Прикарпаттям, яким ми дуже захоплювалися. Ну, знаєте, ми ж були в одному королівстві, Галицько-Волинському королівстві, Волині і так далі. І ми мало знаємо Лесю Українку ще як драматургиню. 20 драм. І якщо хтось знає «Лісову пісню», бо це вивчається в школах, і бачите кінофільм, і десь знову буде фільм «Мавка», то, скажімо, про «Кам'яного господаря» знаємо менше, «Оргії» менше, «На полі крові» знаємо ще менше. А про «Бояриню», яка появилась тільки вже з появою нашої української держави, а описується там то московське то царство затхле, затхле, гидке, ті стосунки, ті такі домостроївські, у них такий був такий кодекс, як чоловік має поводитися з жінкою, де вона була принижена, і там у центрі тої п'єси українка Оксана, яка дуже страждає від того, що вона розлучена з Україною. І оце той мотив, що зараз, ну, я кажу, нам знайомий, близький, бо ми знаємо, хто такі москалі. І Леся Українка про це написала, але в радянські часи не друкувалося. Що говорити? Можна багато розказувати, треба більше читати Лесю Українку, треба її пізнавати, насолоджуватися її особливою поезією, її життєвим подвигом. І для того, щоб якось більше наблизитись до імені Лесі Українки, Товариство письменників і журналістів вирішили, і «Просвіта» вирішили, що давно пора вже святкувати не 8 березня, а 25 лютого. І, власне, от я вам покажу афішку. Це анонс, у суботу буде у навчальному методичному центрі культури і туризму у Франківську на Незалежності 12. От таке святкування Дня Лесі Українки, усіх Лесь і всіх українських жінок. Тобто ми якось, напевно, це буде зроблено на державному рівні, напевно, буде чи не буде, чи може вже є, я навіть не знаю. Просто в мене така ідея виникла десь 3 тижні тому, і спілка вирішила, що треба відзначити свято у своєрідний спосіб читання віршів поезії Лесі Українки, сцени з її п'єс окремих, зокрема «Боярині». І в нас є кілька поетес: Леся Генрик, Леся Шмигельська, Лариса Колесник. А Лариса, ви знаєте, це Олександр, Леся, і це Олеся, це похідне від одного, від Олександри. І буде звучати слово Лесі Українки, хто забажає, може читати її твори. Просто поспілкуватися і пам'ятати, що Леся Українка дійсно українка з великої букви. Чого бажаю я всім нашим українкам І щоб вони зрозуміли, що ми все-таки переформатовуємо цей час. Буде вже нове Різдво, не буде 8 березня, нема 1 травня вже, нема Великого жовтня, є українська традиція, українська література, українські поети, яких треба знати, любити, пізнавати і кожен раз сказати: «Лесю, ми тебе пам'ятаємо». Дякую всім, хто слухав. Зі святом дня народження Лесі Українки, святом українських жінок.